Зараз на ваших екранах з'являться зайчики. І це не ми з Люсі. Це таке красиве, файне відео. Ану, покажіть, колеги, будь ласка.
В мережі мільйони переглядів набирають відео, на яких тварини стрибають на батуті.
Подивіться, подивіться. Дивіться, що роблять?
Бачите, от зараз зайці. Зайці стрибають на батуті.
Слухай, так мило.
Але дуже мило, але чи знали ви, що ці відео згенеровані штучним інтелектом, тобто вони не є справжніми?
Ага. Ай бо. Такі не існує.
Так, для чого ці відео створюють і поширюють в мережі, як відрізнити цей згенерований контент ШІ і від реального, і як от цими відео, так, як ці відео можуть перетворитися на суцільну пропаганду? Дивімося.
Медвідь скаче на батуті. Корова скаче на батуті. І навіть олені скачуть на батуті. А почався цей марафон тварин-стрибунів взагалі з кроликів. І судячи з лайків, перепостів та коментарів під цим відео, людям дуже сподобались ці відео. І хай який реалістичний вони мають вигляд, ці нічні забави тварин, усі відео, що ви бачите, згенеровані штучним інтелектом. Те, що це відео не справжнє, не одразу зрозуміла й блогерка Аня.
Всі почали обговорювати цих кроликів на батуті, то вже потім зрозуміли, що то згенеровано ШІ.
Хоча далі, опитуючи та демонструючи це відео киянам та гостям міста, виявилось, що більшість людей все ж одразу запідозрили присутність руки штучного інтелекту.
Так, це штучний інтелект.
Це нейромережа. Ну, тому що зараз дуже багато таких відео.
Я бачила з журавлями, по-моєму.
Що вони скачуть на батуті.
Да.
Як ви думаєте, це справжнє чи не справжнє?
Та я думаю, що ні. Тому що масово, наскільки масово, то це не справжнє.
Що тварини себе так не ведуть, з власного прикладу знає Світлана. Жінка каже, що має кота і поки що за ним такої поведінки не помітила.
Вночі я тільки заставала його за тарілками, за чим-то, за шкрябанням в шкафах.
Але на батуті він не скакав.
У мене просто нема батута.
І хоча такі відео начебто не мають жодного смислового сенсу, їх створюють не просто як розважальний контент, каже експерт з фактчекінгу, детектор медіа Роман Дерезенко.
Ну, класно, пригають кролики. Що ми робимо автоматично? Ми лайкаємо це відео, ми його пересилаємо своїм друзям, знайомим, щоб вони подивились, посміялись.
І тут, Роман каже, починається найцікавіше. Чим більше реакцій, коментарів, збережених відео, пересланих повідомлень на відео, тим більше соціальні мережі TikTok, Facebook, Instagram, де б ми це не бачили, піднімають це відео і просувають. Таким чином, більша кількість людей це бачать.
І тут далі цікава насправді мета, тому що Це може бути для прибутку, ну тобто, чим більше тебе підписників, лайків, ти можеш інтегрувати якусь монетизацію, рекламу, донати, і можна заробляти з цього гроші. Можна цю сторінку продати, і невідомо, що далі будуть поширювати. Може бути таке, що в принципі вплив на людей, тому що велике охоплення, ти вже маєш якусь аудиторію, можеш впливати на людей.
І на цьому популярному акаунті наступним може вже з'явитися відео пропагандистського характеру. Також, на чому наголошує Роман, ШІ дуже стрімко розвивається, чим користуються не лише у відео з тваринами.
Загалом, вперше зі штучним інтелектом і діпфейками ми зіштовхнулися на початку вторгнення, коли поширився діпфейк Зеленського, де він там закликав скласти зброю і так далі.
Бути президентом виявилося не так вже й легко.
Він був, знаєте, такий дуже поганої якості, воно було на фоні логотипів Офісу президента, обличчя якось взагалі не рухалось. Загалом це було видно, що відео неякісне і, скоріш за все, це штучний інтелект. Потім у нас були відео з Залужним, Сирським, з Даніловим.
І, на жаль, кожне наступне відео було зроблене та згенероване краще за попереднє. Тоді, як виявити підробку?
По-перше, звертаємо увагу на кінцівки. Хоч, до речі, штучний інтелект вже краще промальовує пальці рук, але цей мем досі існує про 6 пальців звертає. Ну, тобто, що ми бачимо? Якщо ми бачимо картинку, створену штучним інтелектом, ми отак беремо руками і збільшуємо цю картинку і дивимося, чи відео. Дивимось на кінцівки, руки, ноги, голова, занадто симетричні риси обличчя, ну прям ідеально вилизано.
Якщо на відео не люди, то варто звертати увагу на інші підозрілі деталі, які в звичайному житті чи природі можуть бути дивними. До прикладу, у відео з кроликами одною з головних деталей, на які можна звернути увагу, це кількість кроликів. На початку їх 6, а під кінець їх 5. Також, що цікаво, існують спеціальні безкоштовні програми, в яких можна перевірити картинки та відео на використання штучного інтелекту. Ми вирішили також перевірити одну з цих програм і завантажили на 100% згенероване зображення штучним інтелектом.
Картинка штучний інтелект. Ймовірність виявлення ШІ – це зображення, ймовірно, створене людиною, 100% людиною.
Тобто це про те, що я говорю, що вони не можуть бути основним джерелом для розуміння того, наскільки це показати ймовірність, але, як ми бачимо, не завжди вони можуть це визначити.
Але повертаючись до відео з кроликами, навіть розуміючи, що це відео згенероване ШІ, люди все рівно продовжують його поширювати, дивитись і лайкати. На момент створення цього сюжету ролик переглянули 230 мільйонів разів і лайкнули більше 25 мільйонів людей.
Пець.
От бачите, зайчики зайчиками, так і мило, гарно, красиве, але ж то велика підступність в контексті російської пропаганди, яка використовує штучний інтелект на всю міць і потужність. Та? І от, наприклад, Центр протидії дезінформації каже, що, наприклад, Росія в інформаційній війні проти України буде використовувати все на максимум, зокрема на сторінках з штучним інтелектом і зображеннями відповідними, наприклад, збирається велика аудиторія, дійсно, і тому підтвердження історія, яку ви побачили в нашому матеріалі, і ця аудиторія не надто критично ставиться до побаченого в мережі, як ми розуміємо, і сприятлива до інформаційних маніпуляцій. Таким чином ворог отримує майданчик для просування небезпечних для України наративів. Друзі, а що тут є? Шахрайство, релігійні секти, поширення дезінформації, фейки від ворожої розвідки і тощо, тощо, тощо.
Ну, ще раз вам зазначили, треба багато разів повторювати, друзі, що штучний інтелект, він є небезпечним і треба перевіряти купу разів, щоб не натрапити на от якісь, коли там зайчики стрибають, там Бог з ним, з тими зайчиками, коли вам підсувають щось пропагандистське, то це вже інша історія. Друзі, ну зараз, бо знаємо, багато з вас чекає дуже вікторину, тому готуйте вже свої, розминайте свої мізки, бо зараз буде для вас запитання.
Яка з цих річок протікає через Львів? А. Дніпро, Б. Дністер, В. Полтва.
Тут ми копирсаємося в ваших відповідях, і диво дивне, але, шановні глядачі, вкотре ви, можливо, доводите, що ви щось більше знаєте, аніж можна уявити. Ну, от на Інстаграмі всі як один Полтва, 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 кажуть, що у Львові та річка та є, і вона... А ні, ще варіант у когось Дністер. Ну, там недалечко, там протікає, а можливо, запливає у Львів. Не знаємо, зараз будемо знати більше. YouTube.
А на Ютубі ніякого Дністра, всі одностайно відповідають варіант В, В, Полтва, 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 Полтва.
Ну, що ж воно таке і куди воно тече? І через що, і як? Увага, правильна відповідь.
Яка з цих річок протікає через Львів? А. Дніпро, Б. Дністер, В. Полтва. Правильний варіант В. Полтва.
Отже, правильний варіант – це Полтва, і ми зараз аргументуємо, чому саме Дніпро – це найбільша річка України, вона протікає через такі міста, як Київ, Дніпро, Запоріжжя, а не через Львів, тому цей варіант неправильний. Дністер протікає неподалік від Львівської області, але не проходить через саме місто.
Угу.
Він тече через інші регіони – Тернопільську, Чернівецьку і Одеську області. Тому ця відповідь також неправильна. Полтва – це річка, що протікає підземним руслом, прямо під центром Львова. Колись вона текла відкрито, але згодом її сховали під місто і включили в каналізаційну систему.